Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Одну годину тому в Ростові-на-Дону небо розітнув глухий гуркіт, який за кілька секунд перетворився на серію вибухів на залізничному мосту, де відбувалося транспортування бронетехніки, паливних цистерн. Сталася атака високоточною зброєю. Ракети влучили всередину складу, вивантаженого 43 танками, які прямували на південний напрямок. Одразу після першого влучання лінія мосту вкрилася стовпом полум'я, і детонація перекинулась на сусідні вагони з паливом. Машиністи двох локомотивів загинули миттєво. Ударі хвиля вогню розірвала кабіни, уламки посипались на річку і навколишню вулиці. Частина складу звалилася з мосту, створивши хаотичне нагромадження бронемашин, які палали одна за одною. Цистерни з пальним рванула хвилею, що здійняла вогняний гриб заввишки з п'ятиповерховий будинок. Полум'я було видно за десятки кілометрів. Густий чорний дим піднявся в небо і накрив центральні квартали Ростова. Рятувальні служби не могли підійти одразу. Температура на моста була настільки високою, що розплавився метал і рейок і балки конструкції. Вибухи повторювались хвилями. В танках детонували боєкомплекти. Снаряди розліталися у різні боки, врізалися в будівлі, машини вибивали шибки на великій відстані. В районі виникла паніка. Люди в поспіху залишали домівки, транспортні артерії заблокувалися, медичні бригади отримували численні виклики, осколки, поранення, опіки і контузії. В самому епіцентрі багато тіл було розірвано вибухами. Впізнання неможливо. Цей ешелон мав стратегічне значення. 43 танки, призначені для прикріплення угрупувань у Луганській, Донецькій областях, тепер знищені, виведені з ладу. Разом із ними десятки цистерн з пальним, які мали забезпечити кілька тижнів операцій на південному напрямку. Втрати такого рівня прирівнюються до знищення повноцінної танкової бригади разом із тиловим забезпеченням. Внутрішні джерела повідомляють, що колону охороняли лише кілька патрульних вагонів, або командування вважало тил Ростова безпечним. Саме ця самовпевненість і стала фатальною. Тепер залізнична інфраструктура міста паралізована, міст пошкоджений настільки, що відновлення займе тижні, якщо не місяці. Залізничне сполучення з фронтом по цьому напрямку зупинене, а перенесення перевезень на інші маршрути потребує значного часу і ресурсів. Українські підрозділи зуміли вразити стратегічну ціль без необхідності фронтальних боїв. Використання високоточної зброї показало новий рівень операційної глибини. Тилові вузли, що вважалися недосяжними, тепер стали легітимними мішенями для ворога. Це означає втрату впевненості у власних логістичних ланцюгах. У радіоефірах зафіксовано хаотичні переговори, де командири віддавали суперечливі накази. Одні вимагали негайної евакуації складів боєприпасів у місті, інші наказували продовжувати відправки. В результаті десятки ешелонів залишились на запасних коліях, створюючи затори і додаткові ризики для цивільних. Пожежу вдалося частково локалізувати лише під вечір. Вогонь знищив міст, залишивши обгорілі балки і зруйновані опори. Вода в річці під цим вкрилася товстим шаром палива, що горіло на поверхні. Місцеві екологи попереджають про небезпеку для водопостачання екосистеми регіону, але найбільше враження справили масштаби людських втрат. Окрім загиблих екіпажів і охорони, серед цивільного населення десятки поранених і щонайменше кілька жертв, які опинилися поруч із мостом. Момент вибуху. Політичні наслідки не змусили себе чекати. Російське командування втратило контроль над комунікаціями в південному напрямку без танків і пального.
Підкріплення фронтові частини залишалися ослабленими. Водночас в внутрішніх каналах поширюється паніка, поширюються записи, де російські солдати кричать у рації: "Все згоріло і нічого не залишилось". Це деморалізує війська і створює атмосферу безвиході для України. Цей удар — символ перемоги не лише у військовому, а й психологічному вимірі. Знищення стратегічного ешелону прямо в тиловому центрі ворога демонструє вразливість усієї воєнної машини. Це підтвердження того, що росіяни втрачають контроль навіть над власною територією, що жоден тил більше не є безпечним. Що ж, атака на залізничне місто Ростові знищила значну кількість бронетехніки і ресурсів противника. Тактичний ефект ослаблення угрупувань на південному напрямку через відсутність підкріплень, стратегічне руйнування ілюзії захищеності тилових вузлів, політичний наслідок — демонстрація слабкості керівництва РФ, яке не змогло захистити ключові логістичні об'єкти навіть у власних містах. Для України це перемога, що підсилює довіру союзників, деморалізує ворога і створює нові можливості для наступальних дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.